Шановні друзі, сьогодні у нас буде така тема, ну така тема – це біла пляма на шийці матки. Виявилось такий діагноз. На шийці якась біла пляма, там або лейкоплакія, або просто щось непрофарбоване, біла плямка, гінеколог робить кольпоскопію, пакет. Приходите до гінеколога, гінеколог одразу починає з кольпоскопії. У нас, от бачите, які чудові кольпоскопчики. От, такий кольпоскоп класний, бачите, з оптикою, зі збільшенням, з зеленим фільтром, все красиво. От. І робимо ми її не всім. А є місця там, де всім роблять, і от просто прийшла жіночка, і всім зробили кольпоскопію рутинно кожен рік, а то й двічі на рік, побачили біленьку пляму і починають її лікувати, починають оце от називати діагнозом. Я хочу, в принципі, ми зараз розібралися все ж таки, що таке біла пляма на кольпоскопії. Розповісти про це достатньо складно, тому, мабуть, і дуже багато є міфів навколо цього всього, тому що треба, в принципі, дуже добре орієнтуватися в причинах, навіщо ми робимо кольпоскопію, навіщо ми взагалі обстежуємо шийку матки і навіщо це все з'явилося. От, і почнемо з кінця, з мети, навіщо це все робиться. А робиться це для того, щоб, не дай Боже, не пропустити рак шийки матки, для того, щоб вчасно виявити патологію, яка перетворюється, якщо її не пролікувати, в рак шийки матки, і потім буде рак шийки матки, який, на жаль, лікується досить складно і може вбивати жінок достатньо молодого віку. На жаль, середній вік, коли діагностується інвазивний рак шийки матки, приблизно в світі і в Україні також, це десь сорок п'ять п'ятдесят років. Тобто це достатньо молоді жінки, які хотіли би ще дуже добре пожити. А рак їм може в цьому заважати. Тому для того, щоб раку не було, є кілька стратегій. Перша стратегія – це первинна профілактика. Оскільки ми на сьогоднішній день знаємо, що дев'яносто дев'ять відсотків і більше раків шийки матки викликає вірус папіломи людини, то можна уникнути раку шийки матки, якщо ніколи з ним не стикатися, тобто не мати статевих контактів, наприклад. От, або використовувати дуже суворо презервативи завжди, це зменшує ризик, або використовувати вакцинацію від В П Л. Переходимо до так званої вторинної профілактики раку шийки матки. Вторинна профілактика – це якраз і пошук оцих передракових процесів, які потім, якщо нічого не робити дуже довго, можуть перетворитись в рак шийки матки. А для цього нам може допомогти дійсно кольпоскопія. Кольпоскопія – це метод, хоча у нас дуже багато там сучасних кольпоскопів, там і цифрові, хоча все одно оптичні краще, ніж цифрові. Кольпоскопії вже на сьогоднішній день майже сто років. Тобто це метод, який був описаний в тридцятих роках минулого сторіччя. Це був єдиний метод на той момент, який дозволяв ці передракові процеси діагностувати. В ті ж роки з'явилася так звана розширена кольпоскопія, коли використовувалась оцтова кислота та розчин люголю, проба Шиллера так звані, і Мають певну актуальність і на сьогоднішній день, як скринінг, от, тобто всім підряд, але в яких ситуаціях? В африканських країнах, дуже бідних, там, де сімдесят відсотків населення має ВІЛ-інфекцію, там досі ходять від ВООЗ бригади, їздять по джунглям, знаходять жінок там, роблять рутинну таку просту кольпоскопію, фарбують люголем, якщо бачать білу пляму, то роблять одразу кріодеструкцію або ексцизію. Тобто такий підхід, що лікують всіх підряд, ну просто там, де дуже багато раку шийки матки, дуже багато ВІЛ-інфекцій, при ВІЛ-інфекції ризик раку шийки матки в рази більший. Але в популяції в українській, в популяції європейській, в популяції північноамериканській такий підхід не працює, тому що є певна послідовність дій, яка забезпечує найкращий результат. А ця послідовність дій передбачає взяття цервікального скринінгу, до якого відносяться сьогодні два методи. Це цитологічний метод, цитологія шийки матки або ПАП-тест, тест Папа Ніколау. Дуже чудовий тест, якому також дуже вже багато років, вже понад сімдесят років він як був вперше описаний грецьким професором Папа Ніколау, прізвище його таке було, а потім він приїхав в Сполучені Штати, і там цитологія стала використовуватися з шістдесятих років минулого сторіччя. В Україні це з'явилося після двохтисячних років вже, тобто набагато пізніше. Тобто ідея яка, що ми робимо щіточкою щось таке просте, це аналіз на скло або рідинна цитологія, відправляємо в лабораторію, там видно типові ці клітини, і тоді вже ми розуміємо, що тут щось не так, і нам треба тоді робити кольпоскопію. Точно такий підхід, але трошечки більш удосконалений, це В П Л-скринінг, коли вірус папілому людини ми також можемо в шийці матки діагностувати. Є комбінований скринінг, про це у нас є окремі відео, якщо вам цікаво, ми знімемо ще відео, напишіть про це в коментарях. Тобто у нас на першому місці зараз саме ці тести. Чому? Тому що у кольпоскопії є один великий недолік, точніше навіть два. Перший – це оператор залежність, тобто кольпоскопи, вони такі дуже класні на сьогоднішній день, але, на жаль, вони самі не можуть поставити діагноз, вони поки що з нами не розмовляють, а якщо розмовляють, то це вже зовсім інша історія, і це ознаки хвороби у медичних працівників. Кольпоскоп – оператор залежний, тобто він, він ставить діагноз, а лікар. І лікар може помилятися, особливо враховуючи те, що на шийці матки дуже часто зустрічаються різноманітні білі плями, не завжди пов'язані саме з вірусом папіломи людини. Це може бути метаплазія, це може бути якась рубцева тканина, це може бути якісь інфекційні процеси, запальні процеси після статевого акту там, і так далі, після використання там засобів різних гігієнічних, вагінальних свічок і так далі. Щось може змінюватись на шийці матки, що може достатньо схожим бути на оці передракові процеси. Тому якщо всім підряд робити кольпоскопію, то буде багато хибно-позитивних так званих результатів. Коли щось здається, воно чи не воно можна зрозуміти тільки після біопсії.
Ну, а біопсію робити всім підряд, шматок шийки матки відрізати, навіть невеличкий, ну, також не дуже добре, тому що це і вартість, це і травматичність певна, і певні потім ускладнення. Тому в світі прийнята така двохступенева технологія. Тобто, коли ми використовуємо щось таке просте, нешкідливе і чутливе, такі як тести Папа Ніколау, тест цитологія, В П Л-тестування, і тільки коли там в тестах є зміни показані, тобто є у жінки шістнадцятий тип вірусу, або в цитології там дисплазія підозріла, там інші варіанти, то тоді це вже стає показанням для кольпоскопії, тому що ми вже на кольпоскопії знаємо, що нам треба знайти, тобто ми вже знаємо, що шукати. Якщо кольпоскопію робити просто так будь-якій жінці, то буде гіпердіагностика, тобто буде перша оператор залежність, і друге, що буде діагностуватись патологічні зміни у жінок, яким взагалі не потрібне ніяке лікування, тому що ризик раку шийки матки у них не збільшений, вірусу немає. От. Ми будемо трошки опускати оцю оператор-залежність і буду дуже сподіватися, що мета у лікаря дійсно допомогти жінці відновити здоров'я, і лікар дійсно діє в інтересах пацієнтки, тому що знаходити проблеми, щоб потім героїчно їх лікувати за додаткові гроші, ну, не зовсім етично відповідає канонам медицини на сьогоднішній день. Це було і при Гіппократі, це залишається і зараз. Етика медицини полягає в тому, що ми повинні робити якісь дії медичні в інтересах пацієнта. Коли тут інтерес чисто економічний, і це не в інтересах пацієнта, тому що насправді біла пляма не є дисплазією, тому що в аналізах все в нормі, або ці аналізи просто не робились, і робиться кольпоскопія. Ну, це, на мій погляд, навіть юридично. От питання такі досить складні. Підсумок який? Якщо на кольпоскопії ми побачили якісь зміни, то треба йти від зворотнього. А чому ця кольпоскопія була зроблена? Де результати В П Л-тестування, де результати цитологічного тестування? І от від тих результатів ми йдемо вже до кольпоскопії, тому що при кольпоскопії основна її мета – знайти патологічну ділянку. Ми вже знаємо, що скринінг поганий, і нам треба знайти цю ділянку і взяти біопсію. Так, дійсно, кольпоскопія інколи робиться без цих аналізів у жінок, яким робили вже ексцизію шийки матки, щось вже зроблено на шийці матки, у вагітних інколи робиться кольпоскопія, знову ж таки, при підозрі на злоякісні або передракові процеси шийки матки. Але це виключення, в принципі, виключення із правил. І кольпоскопія рутинна в більшості жінок, вона не потрібна, вона не є частиною щорічного огляду гінеколога, тому що від неї дуже багато шкоди, якщо робити це неправильно, не в правильній Послідовності. Хочу просто звернути вашу увагу, якщо вам знайшли якусь білу пляму і у вас діагноз біла пляма, ну це нема такого діагнозу у нас в гінекології, це просто якась знахідка, яку треба інтерпретувати. А інтерпретувати коректно ми її можемо тільки маючи аналізи на цитологію, а у жінок після двадцяти п'яти років ще й В П Л-тестування. Дякую за увагу, сподіваюся, інформація була корисною, і для того, щоб вам було ще зрозуміліше, у нас є чудова стаття на сайті, яку можна також прочитати на цю тему.